Скільки буде сімдесят два поділити на вісім мінус три? шість. вісім плюс сім помножити на шість дорівнює п'ятдесят. Скільки буде вісімнадцять помножити на два? тридцять шість. сто мінус сорок п'ять плюс дванадцять. шістдесят сім. шість в квадраті мінус п'ять дорівнює тридцять один. сімдесят два поділити на вісім плюс шість. п'ятнадцять. Чому дорівнює квадратний корінь двісті двадцять п'ять? п'ятнадцять. одинадцять помножити на одинадцять мінус десять дорівнює сто одинадцять. тридцять поділити на два плюс тринадцять. двадцять вісім. Скільки буде чотирнадцять помножити на п'ять? сімдесят. Якщо не підпишешся, я почну пояснювати складні формули. Тільки дуже